Які червоні прапорці найстрашніші у стосунках?
Як, ст- як ставиться хлопець до обслуговуючого персоналу, просто до людей з ресторану, з кафе, коли він забагато говорить про себе, коли він себе дуже любить, що він дуже багато тратить грош- грошей.
Злобство от мужчины, ревность чрезмерная. Ничего не делает по жизни, не стремится ни к чему. А и уважение, естественно, пространства друг друга, это очень важно. Брехні.
Ну як милосердя немає, добродушності.
Зради, зрада саме більше. Не змогла простити.
Брехню. Ну, коли говорить одне, робить зовсім інше.
Цілуватися не любила. І не люблю.
Які будуть багато забороняти, коли гуляти з подругом, що вдягати, на red flag. Не соромився при друзях своєї дівчини. Зрада.
Людина не поділяє зі мною ті переконання, той світогляд. Аб'юзивність це теж е, дуже важливо. По типу шантажа і маніпуляцій. Ну, а це ще не доходячи до фізичного.
Зрада, обесцінюють твої чувства, не допомагають, якщо він дуже брутальний. Делай себе крутого, на самом деле він не крутий. Куріння і пить. Це ужас. Я такого не одобряю. Коли просто некомфортно. Людина має бути своя.